Розбили автобус під Донецьком. Получається, що була група Дніпр 1 і правий сектор. Власті, які в Києві не ведуть повністю ніякі переговори, в них робиться повністю каша. Вони не знають, хто загиблі. В моргах люди лежать повністю, висипають рідними 10 рук, 20 ніг, і люди мають вибирати повністю свої тіла. Ну, не знати, вони не дають інформацію близьким. Тіла лежать загиблих по 1,5-2 місяця. І ніхто не знає. Вони дають справки повністю, що вони безвісті пропавші. З Леонідом от вийшло і з Вовою. Так що сепаратисти перезвонили. Вони спочатку требували 150 тисяч доларів за тіла. Далі перезвонила якась ліва людина і сказала, що давайте 15 тисяч, ми вивеземо тіло. Хоч же тіло було вже видано. І вони їхали 12 цього числа автобусом. Наше правительство не знає, хто був в автобусі, скільки чоловік було. Вони їх пустили повністю на завдання без бронежилетів. Водитель має бути перший в бронежилеті. Я не знаю навіть ще що сказати повністю. Ну, от спасибо, наверное, хмельницьким всім властям, які почали давати допомогу. Київські власті відказалися, вони навіть не захотіли тіла допомогти перевезти. І спасибо велике правому сектору, який почав з самого початку від мого дзвонка, вони почали давати жінки гостиницю, почали давати повністю там питання, вона була там 5 днів. Вони не дають справки, що він воював в АТО. Вони просто вбили, що в нього просто кульові ранення. Ми зараз будемо, вже тіла доставили, вони ще не дали ніяку інформацію. Загиблих сім'ї.
Батальйоні вони служили?
Нам спочатку, коли я вів переговори, сказали, що Дніпр 1. Далі нам сказали, що вони були в правому секторі. Хоч для начала сказали, от за Леоніда більше знаю інформації, ніж про Володимира, що я просто дзвонив, перепитував, яка інформація має бути. По поводу тіл, як їх віддають повністю. Я вів там сепаратистами повністю, щоб віддали тіла. Вони щось робили, але не все не на максимум. Їм там все одно, це люди наші, які вони дають, пушечне м'ясо. Жалко тих батьків, які сидять, чекають своїх дітей, а вони лежать в морзі по 1,5-2 місяці. Там морги в Дніпропетровську забиті людьми. Вони все збирають, всі руки, всі ноги в пакети і все. Тіла на полях по 6-7 днів лежать, їх ніхто не може забрати. Наші власті в Києві проводять 24-го мітинг за 70 мільйонів. А бронежилети повністю закупити для наших хлопців немає повністю нічого.
Як вдалося забрати ці тіла все ж таки?
Ой, зараз скажу, Юра Береза вів повністю переговори з сепаратистами. Вони обміняли їх, якщо я не ошибаюсь, на 7 чоловік.
З сепаратистів на тіла. Вони спочатку віддали, якщо я не ошибаюся, 8 тіл, троє живих. Далі вони знов віддали троє мертвих. І вчора, по інформації, що вони віддали троє знов мертвих і одного живого. Вони не знають повністю. По сепаратистах вони дають інформацію, що люди тікали. Вони давали спочатку повністю власті, що 12 чоловік було в автобусі, хоч і їхали вони двома автомобілями. Був розвідка, повністю йшла спереді, бо вони йшли на завдання. Ніхто, сказали чесно, в наших військах водиться, як знаєте, люди продажні.
Так а де саме цей обстріл був?
Під селом Мандрикіна.
Ну вони були в автобусі.
Вони були в автобусі. Ну, не знаю, сразу вони були розстріляні, двоє на місці.
А наші хмельничани одразу померли, чи вони ще деякий час були живі?
Ні, наші хмельничани сразу були вбиті сразу в автобусі. Вони лежали двоє в автобусі всередині.
Просто кажуть, що ніби деякий час вони ще були живі.
Це те, що говорять, ні. Вони відеосйомки є в інтернеті, сепаратисти, які виступають, вони повністю лежать двоє, вони лежать в автобусі. Це два тіла хмельницьких, які залишилися в автобусі. Це водитель і от, другий загибший.
А водій хто був з
Смолінський Леонід.
А сепаратисти не знущались над мертвим тілом?
Ну, я вам хочу сказати, навірно, що знущались, бо в нього дуже велике грудні, як порізи, і грудна велика, в груді велика дира. Що, навірно, що знущалися. Вони лежали на сонці, повністю там присипали землею чи не присипали, просто валялися.
А мамі кого подзвонили вони?
Вони позвонили Смолінському мамі, їй 81 рік. Вона не з міста, ну, не з Хмельницького. Їй перезвонили, сказали, що ваш син загинув, він вбивав наших дітей, і він типа тварь. От що вони передали по телефону. Далі вже пішла повністю інформація. Як там?
А скільки йому років? От яка родина в нього лишилась?
У нього діти від першого браку. І жінка в них не було сумісно, вони ніби 14 років в браці, в них не було сумісних. І мама 81 рік.
А дітей скільки?
Двоє, це від першого браку. Чесно, нічого не можу сказати про дітей. Ну, знав, що ну так, повнолітні повністю.
А повнолітні вони вже чи ні?
Другого Володимира загибшого, там четверо дітей. Якщо я не ошибаюся, 11 місяців менші дочки, а старшому 17.
А йому скільки років було?
Леоніду було, він дожив 4 місяці до 50 річ. І Артем Чеховський.
Ще раз прізвище.
Чеховський Артем Валерійович.
Чеховський.
Чеховський. Я є друг сім'ї.
А по поводу
Мы с Леней мы служили с самого начала. Ну, как бы только. Вообще мы с Майдана уже поехали туда, а Леню уже встретили в Днепропетровске на тренировочной базе. И вот с самого начала мы служили как бы вместе. В таких вообще невероятных ситуациях были, в таких операциях участвовали. Я говорю, были даже там, где, ну, армейцев туда не посылали. И, ну, Леня вообще в плане того, что он как старший, он среди нас самый старший был. Он о нас о всех заботился и беспокоился. Там какие-то берцы нам пытался доставать, еще как через связи там с польской громадой. То есть, ну, вот о нашей, у нас пятерка была, ну, как бы, группа, наше отделение. И вот с нашего отделения я говорю, что он был самый такой, у нас как бы он как бы не был командиром, но вел себя всегда как командир. И вообще, ну, трохи уже мы до тямы пришли как бы от этого всего. Потому что у нас получилась группа была около 20 человек штурмовая. И почти все. То есть нас осталось только 5 человек.